Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні в нас рубрика «Короткі відео-відгук на один аромат». І сьогодні я знову буду розповідати про парфум від бренду Diptyque. На цей раз це буде L'Ombre dans l'Eau. Ось такий аромат. Я вже про нього коротко розповідала в якомусь своєму відео, але вирішила все ж таки присвятити йому окремий ролик, для того, щоб було зручніше для вас, підписники і просто глядачі мого каналу. До речі, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, тому що ця рубрика буде виходити на моєму каналі регулярно. Я хочу, щоб вам було зручніше, якщо ви шукаєте відгук на якийсь конкретний аромат, ви його забиваєте в пошук і вуаля! <laughs> Одним словом, ось такий чудовий аромат. В мене це парфумована вода. Я просто обожнюю ці флакони, я вже це казала і постійно це кажу. Погляньте просто, якої краси цей флакон. У мене парфумована вода, на жаль, в мене немає коробочки, тому що цей аромат я так само купувала з рук. І з цим парфумом я познайомилась дуже давно, напевно, ще роки чотири назад, приблизно десь так. Тоді я його не купила і шкодувала про це всі усі чотири роки, але доля нас звела знову. Я вже казала про те, що бренд Diptyque випускає парфумовану воду в об'ємах сімдесят п'ять мілілітрів, власне, такого об'єму, як в мене, і туалетну воду в об'ємах п'ятдесят або сто мілілітрів. Я не знайома з туалетною водою L'Ombre dans l'Eau, але я підозрюю, що там невелика якась різниця між ароматами, ну, можливо, діло в дифузності або в стійкості. Я не знаю, якщо ви знаєте, то напишіть про це в коментарях. Коли я вперше познайомилась з цим ароматом, коли я його вдохнула, він просто намертво в'ївся мені в пам'ять. Я протягом ось цих років пам'ятала, як він пахне, і я дуже хотіла знайти щось подібне, і ось доля нас звела, як я вже казала. Я дуже рада, що в мене цей аромат з'явився, я його просто обожнюю. Перед тим, як я коротко поділюсь своїми враженнями про цей парфум, я зачитаю вам піраміду, щоб просто розуміти, з чого складається цей парфум. Отже, аромат був випущений у дві тисячі дванадцятому році.
В нотах у нас листок чорної смородини, до речі, листок чорної смородини заявлений і на старті, і в базових нотах. Далі у нас, власне, ягода чорної смородини, троянда, бергамот, сіра амбра, мускус і мандарин. Я нанесла аромат собі на зап'ясток, він просто так чудово пахне зараз, мені хочеться постійно посміхатися. Мене зараз дуже тягне на такі природні аромати, зелені аромати, натуральні аромати. Мені дуже хочеться щось такого зеленого, знаєте, і цей аромат саме такий. Безперечно, це парфум про смородину, але таку городню, прям городню смородину, яка росте он там в мене на городі. Дуже соковиті, зелені, такі насичені, свіжі, молоді листки смородини. Вони дуже ароматні. І, власне, ця ягода, вона просто, ну, ой, неймовірної краси. Я думаю, що мандарин, який тут заявлений, і бергамот, він дає аромату м- такого більш шлейфу, знаєте, такого якогось трішечки, ніби як цитрусового відтінку дає цьому аромату. Тут на старті трішечки може пахнути такою, таким бадиллям, помідорним <laughs> бадиллям. Якщо зрівняти, ну, можна десь паралель якусь знайти з ароматом Hermes, Сади Ніла, там ось це таке помідорне бадилля присутнє. Аромати взагалі не схожі ніяким чином, просто от, щоб розуміти напрямок. Да? Є тут такий момент, тобто це, знаєте, коли ти виходиш на город, йдеш до тої смородини, і ось ця розсада <laughs> помідорна вже висаджена на грядках, аромат просто, знаєте, городу, дуже такого зеленого, такого на початку літа, я не можу сказати, що там весняного, ну от на початку літа такий духмяний город, знаєте, дуже багато зелені в цьому ароматі, такої трішки терпкуватої, якось цей смородиновий листочок розтертий, він надзвичайно запашний, і я дуже люблю аромати з яскравою чорною смородиною, але я, на жаль, не зустрічала таких, прям, знаєте, ароматів, скажімо, з домінуючою нотою чорної смородини, або навіть з моно, аромат моно чорної смородини. Я б дуже хотіла поповнити свою колекцію ще якимись смородиновими ароматами. Якщо ви знаєте такі прям дуже яскраві представники парфумерії з цією нотою, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я обожнюю всякі червоні ягоди в ароматах, ось таке от направлення мені дуже подобається.
Чорну смородину я обожнюю, хоча я знаю, що не всім вона подобається, не на всіх вона сідає, якось і розкривається. Тут все дуже гармонійно, дуже гарно, аромат дуже такий дифузний. На початку, я думаю, години дві, він прям яскраво так шлейфить, дуже м, таким ось цим городнім, таким, знаєте, шлейфом, дуже красивим, зеленим, шершавим трішечки. Ця сама, сам листочок чорної смородини, він такий, ніби як шероховатий, і це відчувається просто в цьому ароматі. І мій чоловік його носив. Це було дуже красиво, я хотіла от нюхати його постійно, і скажу вам, що уже ввечері при обіймах я все ж таки дуже близько до шкіри відчувала, що цей парфум, тобто він досить стійкий. Особисто на собі яскраво, ось як я вже сказала, я його відчуваю години дві, дуже, дуже прям яскраво. Далі аромат потихеньку затихає і сходить. Красивий парфум. Тут, крім ось цієї чорної смородини, в базі проявляється, виходить ось ця троянда. Але вона знову ж таки городня троянда, така кущова, знаєте, молода, рожева, така волога. Вона не солодка. А коли ви берете ось ці так само пелюстки троянди і ви її розтираєте, і це ще не масло, але якийсь ніби як сік, от щось таке трояндовий, дуже такий терпкуватий, знаєте, ну, надзвичайно красивий аромат, просто, ну, не знаю, для мене це <clears throat> зараз один з найулюбленіших взагалі парфумів, як я вже сказала, зеленина, це все таке городнє, зараз мені чомусь так його хочеться. Я відійшла від гурманських парфумів трішки і більше от зараз цікавлять мене все таке щось зелене. Одним словом, друзі, шикарний аромат. Раджу всім любителям чорної смородини. Так, ціна на нього дуже висока, але мені вдалося його купити з рук за адекватну ціну. Я продала свій аромат і купила ось цей, і не шкодую, не жалкую. І потрібно, знаєте, віддавати аромати, продавати їх і купувати те, що, що душа бажає просто зараз. Якщо ви знайомі з цим ароматом, неважливо в парфумованій або в туалетній воді, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Я дуже рада, що ви подивились це відео до кінця.
Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити ваші вподобайки, писати коментарі. Мені буде дуже приємно. Ви таким чином підтримуєте українських парфумерних блогерів. Це дуже важливо зараз для нас. Всіх обнімаю, друзі, цілую. Бажаю всім всього самого найкращого. Будь ласка, бережіть себе. Всім па-па!